Іран увечері тринадцятого червня запустив сотні балістичних ракет у напрямку Ізраїлю. Системи оборони працюють, щоб відвернути загрозу. Населення просять укритися в захищених приміщеннях і залишатися там до подальших вказівок, заявили в армії оборони Ізраїлю. Атака почалася приблизно о дев'ятій годині вечора за місцевим часом. Після першого удару Іран здійснив ще кілька залпів у бік Ізраїлю. У Цахал повідомили, що під час двох залпів Іран випустив по Ізраїлю менше ніж сто ракет. Спершу військові говорили про сто п'ятдесят ракет. За оцінкою іранського агентства ІРНА, Іран випустив сотні балістичних ракет у бік Ізраїлю. Близько десятої години вечора командування тилу Ізраїлю повідомило, що ізраїльтяни можуть залишити укриття. Втім, їх попросили не відходити від них далеко, передає дев'ятий канал. Під удар іранських ракет потрапив Тель-Авів. У місті пролунали вибухи, повідомляє Рейтер із посиланням на очевидців. Момент одного з ударів потрапив на відео. На кадрах видно, як система П П О «Залізний купол» відбиває атаку, після чого одна з ракет влучає в район житлової забудови. В Тель-Авівській агломерації внаслідок удару зруйновано житловий будинок. Поблизу міста люди опинилися заблокованими в палаючій будівлі. Пожежники врятували двох людей, які опинилися в пастці в одному з об'єктів. Поліція повідомила про кілька пошкоджених будівель у самому Тель-Авіві. Загалом у Тель-Авівській агломерації зафіксовано не менше семи влучань, пише Єдіот Ахронот. Водночас, за даними дванадцятого каналу, в Ізраїлі загалом було дев'ять влучань. У більшості випадків, ймовірно, йдеться про падіння уламків ракет після перехоплення. У соцмережах з'явилося приблизно двадцять відео з вибухами в районі Тель-Авіва. Кілька іранських ракет влучили в будівлю Міністерства національної безпеки Ізраїлю, стверджує іранське агентство ІРНА. За його даними, уражено штаб-квартиру міністерства в Тель-Авіві. Ймовірно, йдеться про Міністерство оборони, оскільки Міністерство національної безпеки розташоване в Єрусалимі. В Ізраїлі цю інформацію наразі не коментували. Внаслідок іранського удару є поранені. За останніми даними, не менше сорока одного постраждалого внаслідок атаки. Більшість з них дістали легкі травми, дві особи у важкому стані. Ізраїль заявив, що більшість іранських ракет не досягли цілей. Представник армії Ізраїлю повідомив, що під час атаки з боку Ірану більшість ракет було збито або вони не влучили у цілі, хоча є кілька влучань. С Ш А допомагали Ізраїлю перехоплювати іранські ракети, повідомило видання Axios з посиланням на ізраїльського чиновника. У відповідь Іран назвав свою операцію «Правдиве обіцяння три», заявив Корпус вартових Ісламської революції «Квір».
Збройні сили Ірану завдали ударів по десятках цілей на території Ізраїлю, включаючи військові об'єкти та авіабази, йдеться в офіційній заяві КВІР. Там зазначили, що удари були спрямовані також на військово-промислові підприємства. Перші дві операції з аналогічною назвою Іран провів у квітні та жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Це також були масовані ракетні обстріли Ізраїлю. Ізраїль заявив, що Іран перетнув червону лінію, атакувавши житлові квартали. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що режим Аятол заплатить високу ціну за свої злочинні дії. Раніше джерело дванадцятого каналу заявило, що Іран заплатить непомірно високу ціну за обстріли цивільних районів. Ми знаємо, по чому Ізраїль завдав ударів, і знаємо, по чому не завдав, і це наступний крок, сказав чиновник. Це може свідчити про загрозу ударів по енергетичній інфраструктурі Ірану або політичному керівництву країни. Іран атакував Ізраїль у відповідь на удари ЦАХАЛ по іранських об'єктах тринадцятого червня. Армія оборони Ізраїлю завдала ударів по військовій та ядерній інфраструктурі Ірану, внаслідок чого загинули високопосадовці, науковці та мирні мешканці. Спочатку Іран у відповідь запустив ударні безпілотники. Хаменеї назвав удари Ізраїлю оголошенням війни. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї виступив із заявою на державному телебаченні. Він заявив, що Ізраїль своєю атакою розв'язав війну і що йому не дозволять уникнути наслідків. Сіоністський режим не залишиться неушкодженим. Іранський народ має бути впевнений. Наша відповідь буде не наполовину, наголосив Хаменеї. Ось як описує одну з атак журналіст телеканалу Fox News, який перебуває на місці подій.
В Ізраїлі наш Трей Янгст, який був у тому відео, що ви бачили, всю ніч був у бомбосховищах і виходив з них. Він приєднується до нас із найсвіжішою інформацією. Це було страшно для тебе, Трей. Радий, що ти в порядку, і знімальна група теж. Які останні новини?
Так, Шоне, дякую. Цей вечір в Ізраїлі був дуже напруженим. Іранці випустили близько ста п'ятдесяти балістичних ракет по цій країні трьома окремими хвилями. Те відео, яке ви бачили, було першою хвилею. Інші хвилі завдали багато шкоди не лише тут, у Тель-Авіві, а й у передмістях. Ми відвідали три різні місця, де відбулися ракетні удари або уламки пошкодили чи зруйнували будівлі, і я можу сказати, що це була дуже сумна картина. Перше місце, куди ми потрапили, знаходилося у дуже густонаселеному районі Тель-Авіва, і там виводили жінок і дітей з цієї будівлі. Можна було просто побачити страх в очах цих дітей. Вони не розуміли, що відбувається. Вони просто почули вибух, коли їхні батьки чекали з ними в бомбосховищах. Там було багато руйнувань, але потім ми дісталися до другого місця і виходили в прямий ефір у програмі Special Report, розмовляючи з Бретом, коли відбулася ще одна ракетна атака. І коли ви побачили руйнування на цій другій локації в передмісті Тель-Авіва, здавалося, що цілий квартал було стерто з лиця землі.
На цій локації ізраїльська поліція повідомила нам, що одна жінка загинула і щонайменше двадцять людей були поранені. Поки ми були там, рятувальники розгрібали завали, і час від часу вони просили всіх бути тихо, вигукуючи, шукаючи вижилих під уламками. Вони використовували тепловий дрон, що літав над місцем події, щоб перевірити, чи не залишилися там люди, які ще можуть бути заблоковані. А потім знову відбулася ракетна атака, і нам довелося бігти в укриття, спускаючись у підвал житлового будинку. Потім зовні пролунали такі потужні вибухи, що тремтіла вся вулиця. Саме з цим ізраїльтяни мають справу цієї ночі, оскільки іранці безпосередньо атакують як військові, так і цивільні об'єкти в цій країні, змушуючи майже все населення Ізраїлю ховатися в бомбосховищах. І, Шоне, цієї ночі ми отримуємо повідомлення з Ірану про вибухи на схід від іранської столиці Тегерана, що свідчить про те, що ізраїльтяни знову завдають удару у відповідь по режиму, націлюючись на об'єкти поблизу іранської столиці. Шон.
Знаєш, Трею, одна, одна річ, яку ми, ми е, Ізраїль розумів ризик. Ізраїль також розумів ризик ядерного Ірану, е, і я розкрию це у своєму монолозі. Коли ви згадуєте про десятки тисяч ракет, які були випущені або з Ірану, або їхніми проксі, хуситами, Хезболою, е, Хамасом протягом багатьох років, і намагаєтеся це усвідомити і співвіднести з цим, вони знали про цей ризик, коли вступали в цю ситуацію. Вони були підготовлені настільки, наскільки це було можливо. Вони, безумовно, були готові до е, навали та нападу. Вони, безумовно, перевершили всі очікування. Я думаю, е, ви повідомляли раніше, сьогодні іранці відчули, що е, по них вдарили в десятеро сильніше, ніж вони коли-небудь очікували. Це правда?
Так, абсолютно. Дивіться, іранці, безумовно, готуються продовжувати атаки проти Ізраїлю, тому що для них це найгірший сценарій. Ізраїльські удари були спрямовані не лише по їхніх ядерних об'єктах, а й призвели до загибелі їхніх провідних ядерних науковців, а також до знищення голови КВІР разом із усім керівництвом іранських ве пе ес. Тож це була не лише принизлива атака для режиму, як зазначають аналітики в регіоні, які обговорювали те, що сталося, але й справжня військова втрата для режиму. І коли ми дивимося на те, що буде далі, існує реальне занепокоєння, що це затягнеться на кілька днів, а можливо навіть тижнів. Сьогодні я спілкувався з посадовцями по всьому регіону, розмовляв не лише з ізраїльськими представниками розвідки та служб безпеки, а й з чиновниками в Перській затоці, такими як катарці, і навіть з іранцями, намагаючись зрозуміти, як кожен із них бачить цю ситуацію. І вони розуміють, що це безпрецедентний момент на Близькому Сході, оскільки він дає можливість змінити реальність для всього регіону. Ви згадали, що Ізраїль перебуває у стані війни вже понад шістсот днів, і ми бачили ракетні обстріли з таких місць, як Ємен, де діють хусити, з боку Хезболи, на півдні Лівану і, звісно, з боку угруповань у Газі, таких як Хамас і Ісламський джихад. Те, що ми побачили сьогодні ввечері, було зовсім іншим, Шоне.
Ми стали свідками прямих ракетних атак, спрямованих на великі населені пункти, і реальність така, що коли ці залпи настільки інтенсивні та потужні, навіть із передовими ізраїльськими системами протиракетної оборони, такими як Праща Давида чи системи Arrow два та три, а також за підтримки американських систем, які зараз розміщені на місці, таких як Patriot і THAAD, цього недостатньо. І це головне питання на майбутнє, оскільки іранці продовжуватимуть атакувати великі населені пункти в Ізраїлі. Як ізраїльтяни зможуть впоратися з цим потоком вогню, водночас залишаючись у наступі? Як ми знаємо, цієї ночі вони завдають ударів по цілях поблизу іранської столиці. Тут дуже багато змінних, і регіон готується до дуже напружених днів попереду. Шон.
Очевидно, ізраїльтяни готувалися до цього. Серед цілей в Ірані були майданчики для запуску ракет великої дальності, які е, іранці нарощували, ймовірно, в очікуванні атак на ядерні об'єкти. Це мало стати їхнім планом Б – спробувати перевантажити систему протиракетної оборони. До певної міри ізраїльтянам вдалося цьому протистояти, знищивши багато з цих майданчиків. Залишайтеся з нами.